Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Енергетична незалежність уже не звучить як фантастика. Особливо, коли є система, яка сама думає, куди направити енергію, коли заряджатися і як зекономити на світлі. EcoFlow Stream Ultra – це повноцінна інтелектуальна енергосистема для дому, офісу або дачі, яка забезпечить вас світлом, коли мережа мовчить, і заощаджує, коли вона працює. У цьому огляді покажу, як працює Stream Ultra, як він розумно розподіляє енергію, як керується зі смартфона і чому комплект із двома сонячними панелями EcoFlow на 220 Вт – це ідеальне доповнення для повної автономності. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. EcoFlow Stream Ultra – це не просто акумулятор, це інтелектуальний центр, який сам розуміє, скільки енергії ви споживаєте, де вона найбільше потрібна і як зробити так, щоб ви завжди залишалися зі світлом, навіть якщо в мережі аварія або пік навантаження. Всередині потужний акумулятор ємністю 1,92 кВт годин з вбудованим інвертором і великою кількістю виходів, 1200 Вт на звичайні розетки, до 2300 Вт у режимі обходу, і при цьому безшумна робота без генератора, бензину чи дротів через усе приміщення. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Підключення Plug and Play. Ви просто виймаєте пристрій із коробки, під'єднуєте кабель живлення або панель, і він починає працювати. Ніяких монтажників, дозволів чи перепрошивок. І найголовніше – штучний інтелект. Система аналізує ваші звички споживання, дивиться, коли ви вмикаєте прилади, коли дешевший тариф, коли буде сонячно, і все розраховує автоматично. Наприклад, вона зарядить себе вночі, коли світло дешевше, а вдень переключиться на живлення від акумулятора. Так можна економити кожного місяця, не змінюючи звичок. І це ще не все. Stream Ultra підтримує розподіл енергії по дому. Тобто, якщо у вас кілька таких модулів у різних кімнатах, енергія подається саме туди, де вона зараз потрібна. Наприклад, розрядився блок на кухні, система сама перераховує навантаження і перекине енергію з сусіднього, щоб холодильник працював безперервно. Але при цьому він не виглядає як технічна шафа з підвалу. Корпус стильний, компактний, легко вписується у простір, а клас захисту IP65 дозволяє використовувати його навіть на вулиці або балконі. Ідеально для міських умов, де немає багато простору, але є потреба в автономії. Stream Ultra – це не просто акумулятор, який заряджається від сонця, це розумний керівник вашої сонячної енергії. І все завдяки чотирьом окремим MPP Входам, кожен з яких підтримує потужність до 500 Вт. MPPT – це технологія, яка автоматично підлаштовує роботу системи під рівень освітлення, щоб витягнути максимум енергії в кожен момент часу. І якщо зазвичай в акумуляторі один такий вхід, то тут їх одразу 4, і вони працюють незалежно. Що це дає на практиці? Ви можете підключити панелі, що стоять під різними кутами, наприклад, на різних сторонах даху або балкона. Система окремо аналізує кожну групу панелей і витягує з неї максимум, навіть якщо одна в тіні, а інша на сонці. Немає просідання по ефективності, немає втрати потужності через слабке місце в ланцюжку. Це ідеально для реальних умов, коли у вас не ідеальний дах, не завжди сонячна погода, або навіть коли частина панелей стоїть вертикально, а частина під нахилом. Система адаптується до ситуації, не вимагаючи від вас нічого, просто підключіть кабелі і все працює. І звісно, якщо підключити дві двосторонні панелі EcoFlow по 220 Вт, як у нашому випадку, ви можете задіяти половину потужності Stream Ultra, а ще можете підключити дві додаткові і набрати до 2000 Вт сонячної енергії на день. Це вже повноцінна енергетична станція, якої вистачить для холодильника, комп'ютера, освітлення, зарядки гаджетів і навіть електроінструментів. Сонячні панелі EcoFlow потужністю 220 Вт кожна. І це справді оптимальний варіант. Вони легкі, міцні, швидко розкладаються, а головне двосторонні. Тобто вони вловлюють енергію не тільки з основної, а й з тильної сторони до 25% додаткової потужності просто завдяки відбитому світлу. Вона ідеально поєднується зі Stream, займають мало місця, легко підключаються і повністю розкривають потенціал MPPT входів. Stream Ultra – це зовсім інший рівень у порівнянні з типовими паверстанціями. Він не просто накопичує енергію, а сам керує нею розумно і ефективно. Інтелектуальний розподіл працює так, як обіцяють. Наприклад, коли на кухні підключено холодильник, кавоварку і мікрохвильовку, система віддає потужність туди, де в цей момент є споживання, не перевантажуючи нічого зайвого. Якщо підключено кілька модулів у різних кімнатах, енергія автоматично переправляється до тієї частини дому, яка активна, без втручання користувача. Також важливо, обхідний вихід на 2300 Вт справді тягне потужні побутові прилади. І поки система заряджається, вона не зупиняє живлення, нічого не розривається, не перевантажується, все працює безперервно. І ще момент, який дуже сподобався, застосунок – це реально інструмент управління. Зручно планувати споживання по годинах, бачити прогнози сонячної активності, а найголовніше, система сама пропонує, коли заряджати, коли переходити на акумулятор і як зекономити найбільше. І ось це найцінніше. Ти не просто купуєш коробку з батареєю, ти отримуєш систему, яка сама оптимізує твій дім як енергетичний центр. EcoFlow Stream Ultra разом із двома сонячними панелями – це готове рішення для тих, хто хоче мати електроенергію завжди.
У квартирі, на дачі, в приватному будинку чи офісі – неважливо. Система сама аналізує, коли краще заряджатися, куди спрямувати енергію і як заощадити. Підключається за кілька хвилин, працює автономно, виглядає сучасно, не боїться води, спеки, пилу і при цьому легко масштабується. Stream Ultra – це не про в разі чого, це про реальний комфорт, енергетичну незалежність і контроль зі смартфона, без проводів, без шуму, без головного болю. І найголовніше, ви завжди знаєте, звідки береться ваша енергія і можете керувати нею, як вам зручно. Якщо вам сподобався цей огляд, друзі, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.